Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді Термінатор Про від Grin999. Ось такий користувач мені попався на Райберті, точніше мені скинули, хто його є майстром. Яке завдання в мене стояло? Зробити нову котушечку і там підрегулювати її під блок. Чому я знімаю це відео? Тому що даний пристрій мені сподобався, скажімо так, з тієї маленької кількості відео, що я вам знімав, показую інших майстрів, досить маленького. Але з всього великої кількості пристроїв, які мені присилали, то оцей з термінаторів самий кращий. Які, ну, скажімо так, мінуси. Ну, мінусів, в принципі, я тут не бачу, підходячи з технічного боку. А чому? Насамперед хочу сказати, що я не з тих людей, які, наприклад, прикопуються до того, що пайка та не заокруглена, вона якась строката, тому що там не використовуєш каніфоль чи ще якісь засоби. Є і такі на просторах інтернету. В принципі, це з цієї опери, що нема до чого прикопатися. Давайте хоч що-небудь прикопаємося. Ну, дивлячись на зовнішній вигляд, компоновка мені нравиться регуляторів. Я думав про неї, ще як спочатку починав робити пристрій. Ну, якось просто руки не дійшли. Зробив простіший варіант, але ж в цьому випадку ось така, ну, мені до вподоби, зважаючи на її функціонал. Тут більше регуляторів, тому зроблено ось так, я думаю, адекватно і правильно. Що по функціоналу, давайте пройдемося. Ну, тут у нас ґрунт, точно грубо. Ну, не знаю, може це комусь і потрібно. Можливо, він і не зайвий, якщо буде у вас котушка на високих частотах. Комусь так регулювати більш простіше. Так, поріг, це чуйка в нас, як завжди. Звук більше-менше виключений. Ще одна функція. Ну, цікава теж. Не новинка, але є у нас громкость низького тона. Як бачите, у нас тут немає перемикача на подавлення низького тона. Буде верніше виражатися не чорних металів, а подавлення низького тона. <clears throat> Виходячи з технічного боку. Ну і як Кінцева, так сказати, заставка. Звичайно, ми подавляємо черняк. Тут у нас громкость низького тона. Тобто, для чого це, в принципі, потрібно? Ну, будуть у нас тести, я думаю, вже там весною чи влітку, я вам продемонструю. Так як зараз зима, насипало багато снігу, дуже ніяково це проводить. Але наперед скажу, що, ну, скажімо так, можна боротися із тяжкими цілями. Так, і нарешті, ще ж який плюс, у нас індикатор розряду батареї. Нарешті попався мені термінатор від інших виробників, який показує адекватно розряд, тобто налаштований на правильну напругу, яку повинна бути при розрядженій батареї. Але нагадую, напругу для літієвих акумуляторів, не для гелієвих чи цинкових. Оце ось таке, бо та, що тут настроєна напруга на гелієві чи цинкові, буде смертельна для акумулятора. Ну, це вже ті ж акумулятори відходять в небуття, тому, в принципі, таке відкриємо, що на середину. Те, що тут довгі кабеля, це кожному своє, скажімо так, можна було й коротити, але вони на його роботу взагалі не впливають. Чистенька плата прикручена, і, розумієте, я бачив різні плати і бачу, і розумію, про що людина думає, коли її робить. Я то сам, по крайній мірі, останнім часом практикую кругом панельки виставляти, тому що зараз багато браків. Ну, час такий, скоріш за все. І деякі зміни вносить схему, щоб працювали. Але в цьому випадку я дивлюся, де стоять ці панельки, і я розумію, про що думає людина. Ну, тобто тут людина думає, що робить. Не просто так вони там стоять, не просто так підбираються. Ну і, скажімо так, деякі там зміни невеличкі там внесені. Це все діло. Ну, я ж кажу, все адекватно, гарно зроблено. Ось у нас клеєм залите потрібним. Тобто на сонці він розставати не буде і триматиме при цьому. І не суперклеєм залито, після якого динамік може умирати. Ну, тобто нормальні провода, все. От таке мені подобається. Те, що я чим вам хотів похвалитися. Молодець, тобто, мені зайшло. Тому ось так. Ну, але мої самі найкращі. <laughs> Дякую за увагу і до побачення.